Ситуація знову вимальовується. І от буквально там дві точки, так, два повідомлення із нашого інформаційного потоку, і то вони не в усьому збігаються, хоча вони дуже близькі в часі. Уже цього місяця має все стартувати, це констатують і за кордоном, і констатують у нас, але для цього все ще немає фінальних умов. Чому так? Чи можливо їх досягти? Чи стартує все ж таки у серпні це навчання, попри те, що не всі умови ще складені, не всі рішення вже сформовані? Як ви це оцінюєте?
Дивіться, якщо чесно, то от ситуація навколо F-16, вона мене, ну, вона для мене є доволі дивною, тому що ну, Сполучені Штати Америки, здається, будь-яке озброєння, яке вони нам передали, ми його використовуємо просто на 110% його ефективності. От, до речі, до прикладу, та ж система Петріот, яка в руках у українських ну, зенітників, вона просто ну, працює з 100% ефективністю. Питання щодо літаків мене дивує, тому що, ну, відверто дуже нескоординовано виглядає зараз загалом адміністрація Сполучених Штатів Америки. Причому, <clears throat> що більше дивує, це питання, от, наприклад, питання ж того плану навчання, щодо того, яке там устаткування має бути, як мають, які, хто з інструкторів має приїхати. Там от в них було питання, вони не могли, ну, це 2 тижні тому, вони не могли визначитись, чи ліпше, щоб українські пілоти приїхали на один з військових полігонів США, чи все-таки навчалися в Європі. Хоча ще, ну, було нібито вже вирішено, що країни такі там, от як Данія, Нідерланди, вони готові надати всю інфраструктуру для того, щоб українські пілоти проходили навчання. Тим паче, що є, ну, в принципі, непогані і пілоти європейських країн, які також можуть, ну, провести це навчання.
Угу.
Ну, але США сказало, ні, для ефективності ми все-таки надамо наших пілотів, але ми подумаємо, може краще все-таки в нас. Потім нібито все ж таки прийшли до рішення, що навчання буде проходити в Європі. Тепер питання, яке виникає от щодо затвердження плану навчання. Ну, це для мене доволі дивно, тому що, ну, звичайно, що план навчання для наших пілотів, він буде відрізнятися від того, який використовують самі країни НАТО і використовують ті ж Сполучені Штати Америки, тому що, ну, ми не з нуля ж навчаємо, ми будемо навчати наших вже бойових пілотів з набагато більшим, справді, бойовим досвідом, ніж в тих же інструкторів, які будуть їх навчати.
Угу.
Для того, щоб, ну, просто вони опанували цю нову техніку, тому так план буде індивідуальний, але всі ці питання, вони перш за все відносяться до компетенції Міністерства оборони саме в Сполучених Штатах Америки.
Угу.
І отут Міністерство оборони Сполучених Штатів Америки чомусь, ну, проявляє себе так, ну, доволі, ну, я не буду казати щось погане, але для мене це є досі дивно.
Угу.
Тим паче, що ці питання, вони носять же ж, ну, це здебільшого просто організаційний характер. І тим не менше, на цих доволі таких, знаєте, тривіальних, можна сказати, бюрократичних моментах в них виникають такі проблеми, що, ну, для мене.
Угу. Пане Андрію, але от саме тому, от ви зараз малювали таку дуже складну дійсно цю систему, і саме тому виникає питання у цих проблем, які виникають, у цих затягувань, в них функціональна природа чи певною мірою політична? І, відповідно, от заява Зеленського свіжа, так, що цього місяця розпочнуться. Це політична заява, Зеленський підганяє ситуацію цією заявою, чи це просто така констатація, ну, прочитав реліз, вирішили, що цього місяця, озвучує, що цього місяця.
Дивіться, я все ж таки тут бачу певну ну, і функціональну, і політичну складову. Політична складова вбачається дуже-дуже чітко. Давайте будемо відверті. Ну, питання літаків стоїть гостро і підіймає питання літаків, те, що вони будуть, точніше нам їх передадуть, було погоджене ще 23 лютого 22 лютого на засіданні в рамках Рамштайн. Пройшло, якщо не помилюсь, пройшло вже от шостий місяць, і далі продовжують наші партнери от вирішувати такі, от в них виникає дуже багато там проблемних питань. Тобто політична воля тут є, причому, ну, політичний аспект тут є 100%.
Угу.
Але є і функціональний, тому що зараз, я думаю, що це питання намагаються і пришвидшити, а от ті ж Сполучені Штати Америки, мені здається, знаєте, вони якби виявились чомусь до цього не готові. І тому в нас і виникають от такі перепони. Плюс, знаєте, останнім часом американська преса, вона намагається, ну от, скажімо так, вони ніби те sensation hunters, тобто і на більшість їх сенсацій вони чомусь пов'язані саме з військовою допомогою Україні.
Угу. А чому так?
Ну, ви знаєте, питання в тому, що дуже активно працює, от ми багато в чому почали недооцінювати нашого ворога з точки зору роботи його на інформаційному фронті.
Угу.
Тобто ми багато бачимо новин і їхньої, точніше так, ми оцінюємо інформаційну роботу в інформаційному полі росіян по їх внутрішній пропаганді.
Угу.
Тобто, от як працює їх внутрішня пропаганда на їхнього внутрішнього споживача. Звичайно, що це, ну, виглядає дико, так воно і так і є дико, і, ну, так доволі, ну, шокуюче. І ми не оцінюємо роботу нашого ворога в інформаційному просторі, особливо західних країн. Це, наприклад, та ж історія з німецьким журналістом Рьопке і газетою «Більд» щодо критики ну, командування Збройних сил по використанню допомоги.
Угу. Так.
Це в тому числі от, ну, сенсації, які нібито роздаються щодо того, що от Сполучені Штати Америки також нібито американські генерали, вони не погоджуються з тим, що українське командування не погоджує з ними весь, ну, там, характер операцій.
Угу. Угу.
Так, ну, вибачте, це дикість, тому що вони цього і не вимагали від нас ніколи.
Угу.
Ми погоджуємо з ними.
Пане Андрію, я правильно розумію, що такі ну, вражаючі і скандальні історії ви приписуєте або ініційовані вони російською стороною, або як мінімум російська сторона користується їхньою появою, їхнім шлейфом, який з'являється у ЗМІ, їхнім тиском на політику, так?
Дивіться, вони саме ініційовані, оце дуже важливо, тому що вони ініціюються, а, ну, прекрасно, я думаю, що ви, як в тому числі журналіст, ну, прекрасно розумієте, як працюють ЗМІ, в тому числі західні ЗМІ.
Угу.
І, в принципі, тут же ж не потрібно обов'язково там якусь, ну, качку або інформацію прям план.
Угу.
Ні, можна просто, знаєте, натякнути певні акценти, попросити, і далі вже після того, як ці акценти відображаються, їх потім дуже гарно в, скажімо, російськомовному середовищі далі вже розганяти.
Угу. Пане Андрію. Угу. Пане Андрію, тоді ще